Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми будемо в'язати з вами гачком ось такий льодяник, прикрасу на ялинку. Ще більше ялинкових прикрас гачком і макраме є у відеоуроках покрокових на моєму YouTube каналі. Переходьте, дивіться. А ми будемо сьогодні приступати до ось такого льодяника, і також буде таке янголятко в наступному відеоуроці. Для такої прикраси ви можете використовувати будь-які залишки шнура або пряжі різноманітної, різних кольорів. Для цього вам знадобиться два кольори. Я використовую молочний і золотий. У мене пряжа від Shikimiki Studio, називається Stelo. Ось вона в іншому кольорі, також вона є ось тут в червоному, вона повністю люрексова. І ось в золотому вона ще є. І бавовняний шнурочок молочний, cotton marame, також від Shikimiki Studio. Вони чудово поєднуються, також дуже красиво зі срібним кольором молочний буде на ялинці. Також нам потрібно невеличкий відрізок дротика. Дротик вставляється вже в кінці в цей льодяник, для того, щоб його можна було загорнути ось так рогаликом, і він тримав форму гарно. І гачок 3 мм, 3-3,5, залежить від того, яким шнурочком ви в'яжете. Може і 2,5 або 2, якщо у вас шнурочок, наприклад, 1,5 мм. Набираємо 30 повітряних петель. Робимо перший вузлик, затягуємо його. Він у нас тримає ланцюжок повітряних петель, у нього ми не в'яжемо петлю. І починаючи з наступної петлі, ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Також одна 31 петля підйому. І починаючи з другої петлі, ми в'яжемо стовпчиками без накиду до кінця ряду. Нам потрібно зв'язати 30 стовпчиків без накиду. Останній стовпчик ми не дов'язуємо, тому що будемо замінювати ниточку. В'яжемо стовпчиками без накиду. 3, в кожну петлю 4, 5, 6, 7, 8. І так до кінця ряду. В кінці ряду зупинилися, я не дов'язала один стовпчик, я беру молочну ниточку або іншого кольору, який у вас буде. Ввожу гачок в останню петлю, витягую робочу ниточку і беру новий шнур, ось так петлею накидаю на гачок і протягую цей шнур в ці дві петлі на гачку. Хвостики ці підтягуємо, робимо одну повітряну петлю, розвертаємо деталь. І далі наступні два ряди, другий, третій ряд, ми будемо в'язати стовпчиками без накиду молочного кольору за задню напівпетлю. Дивіться, починаючи з першої петлі, відступаємо ось повітряна петля, яку ми зв'язали. Наступну петлю вводимо гачок за задню напівпетлю, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик. І так рахуємо 30 стовпчиків до кінця ряду в'яжемо за задню напівпетлю. Бачите, не за обидві, а тільки за задню. Ось так. 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі поїхали. Дов'язуємо 30-й стовпчик, ось тут в крайню косичку минулого ряду, ось вона. Робимо петлю підйому, розвертаємося і в'яжемо третій ряд так само, повітряну петлю відступаємо, в першу петлю за задню напівпетлю ми вводимо гачок і знову в'яжемо 30 стовпчиків, це другий ряд молочного кольору. Дов'язуємо третій ряд і будемо міняти колір на золотий. Ось остання наша петля, ми витягуємо робочу ниточку, відпускаємо молочну ниточку, беремо золотисту і пров'язуємо ці дві петлі золотистою ниточкою. Підтягуємо молочну, підтягуємо золотисту, робимо повітряну петлю, повертаємо роботу і відступаємо повітряну петлю, в наступну задню напівпетлю вводимо гачок і знову в'яжемо 30 стовпчиків. Це четвертий ряд ми в'яжемо.
Дов'язали четвертий ряд, робимо петлю підйому, розвертаємо і в першу петлю за задню напівпетлю в'яжемо п'ятий ряд так само золотистим кольором. А в наступному, шостому, сьомому рядах ми знову замінимо його на молочний колір. Всього у нас буде 8 рядочків. Перший і останній у нас золотистим кольором по одному ряду, а всі інші рядочки у нас по два ряди. Перший і останній одним кольором, для того, щоб потім ми з'єднали це все в трубочку, і воно красиво виглядало, не було видно. Дов'язали п'ятий ряд і переходимо на шостий ряд знову молочною ниточкою. Робимо повітряну петлю, повертаємо і шостий, сьомий ряди в'яжемо молочною ниточкою за задню напівпетлю. Ми пров'язали 7 рядочків і нам залишився останній восьмий ряд. Знову міняємо ниточку на золоту, робимо петлю підйому і в'яжемо його так само за задню напівпетлю. Дов'язуємо, дівчатка, восьмий рядочок, останній стовпчик робимо. Відступаємо від золотої ниточки. Ну, запас приблизно, зараз я вам скажу, 50, ну, можна десь 80 сантиметрів. Обрізаємо ниточку, витягуємо її в гачок, ну, в петлю. Ось так ось вона, бачите, у нас вийшла. З цієї сторони також обрізаємо, ниточки ховаємо ось тут зсередини, просто між петлями протягуємо гачок, ось так, захватуємо ниточку і ховаємо її ось тут. Так, і можна навіть вузлик зав'язати. Ну, воно не розплететься все одно, але одна зі сторін у нас буде всерединці, тобто ми в трубочку ось так скрутимо, а друга назовні. Ось ниточку можна заховати. І ось цю золоту також.
Беремо пластикову голку, або, якщо у вас металева, да, для зшивання в'язаних деталей. Так, протягуємо шнурочок в неї і починаємо пришивати одну частинку до іншої. Так. Беремо петельку. Так, ну в цю ми вже взяли, да? Перша тут і перша тут. Далі друга з однієї сторони і друга зі сторони навпроти. Ось так. І затягуємо ниточку. Робимо стібочок. Далі третя з однієї сторони і третя з іншої. І так само затягуємо. Четверта з однієї сторони і четверта з іншої сторони. Затягуємо. І так ми з'єднуємо по одній петельці до кінця ряду. П'ята тут і п'ята тут. Дійшли до кінця і робимо два останні тут стібочки. Угу. Ниточку я не обрізаю, я її ще використаю для підвісочки. І тепер мені треба взяти проволочку і вирівняти її в лінійку, бо вона у мене трошечки пом'ята. Так, беремо наш дротик і протягуємо її всередині цієї трубочки зв'язаної. Так. Тепер беремо цю трубочку і починаємо ось так закручувати в спіральку. Воно, звісно, так не буде триматися сильно, але й не буде розкручуватися сильно. Для того, щоб воно затрималося в цій формі, нам треба ось ці краєчки дротика взяти Пласкогубці або круглогубці, наприклад, обрізати зайву довжину. Ось так я закручую його в гачечок, такий формую. Ось такий гачечок. І цей гачечок продіваю крізь шнур. Тобто я його чіпляю за в'язану частинку, бачите, ось так. Так, щоб він вже не витягнувся в мене, не витягнувся з цього, з льодяника. Так. Далі, ось цю ниточку можна протягнути одразу трошечки всередину і витягнути її десь ось тут, на 3 чверті приблизно. Ось так. Щоб потім зробити з нього підвісочку. Беремо дротик з іншої сторони, теж обрізаємо його трохи, залишаємо запас приблизно 2 см. І ось так загинаємо його, ось так, всерединку. Розтягуємо трошечки в'язання. І все, воно вже не розкручується, бо тут ці дротики, вони тримають нашу спіральку. Так, і тепер ми формуємо сам гачечок для цього льодяника. Да, він такий же ж у нас скручений на кінці. Ось так. Формуємо йому і робимо підвісочку. Робимо довжина, яка вам потрібна. Я просто фіксую ось цей хвостик. Ось так ввожу гачок сюди, забираю цю ниточку, цей хвостик, переводжу його На іншу сторону. Так, тут залишаю скільки потрібно довжини, а тут зав'язую у вузлик за якусь петлю. Все. Знову ховаю хвостик між петлями всередині нашої трубочки. Ось так. І обрізаю. Так, все. Все поправимо знову на місце. Ось такий у мене вийшов льодяник. Діліться своїми льодяниками в сторіс, відмічайте мою сторінку. Дуже цікаво бачити ваші роботи. Дякую вам за творчість разом зі мною. Всіх з наступаючим Новим роком і Різдвом. До нових зустрічей!